When you needed an hour,
Несу свої лялечки в Мартель студію. В студію краси Мартель. Там вони будуть стояти.
just to push it aside. Any word that I said could have made you forget I'd have given you the more. And it was all in your head.
Так, всім добрий ранок. Сьогодні субота. Я зробила такі круасанчики з шоколадом всередині Яночці на сніданок. Зараз неї буде англійська. Сонечко так гарно світить. Файні?
Чистота, я ще до шоколаду не знайшла.
Воно посередині. Юрко, бери, пробуй.
Що воно вже висло?
Да? А, там шоколадка. Молочний екстра шоколад.
А з виду схожий на булочку з сосискою.
Це в мене тут мій десерт. Гоголь-моголь. Це є жовтки, збиті з цукром. Я дуже люблю. Оце от крем. Обожаю. Може, ще хтось любить. Якщо хтось любить, ставте лайк. І тут я шью ляльку-малютку. Тут я викроїла, прошила і зараз буду вирізати і набивати їх. І вже пошила наречену лялечку. Ось вона в мене на каміні сидить. Покаже, яка вона красуня. З фатою. Це в мене замовила одна дівчинка наречена. Дуже вона мені сподобалася, як вийшла. Максимально схоже я старалася зробити. І вона отака от з фатою. Там в неї ще чулки. Ну, я потім покажу, зараз не хочу. Завтра буду пакувати, вам покажу. І вже зробила коробку для неї, ось вона стоїть. Така зачіска. Тут такий пучок фата. Тут сердечко на ручці, камінчиками вклеїла. І в неї ще є панчошки. Вони такі малозамітні, але тут є таке, якби вдягнута капронка з мереживком. Все, і зараз я її буду пакувати і віддавати власниці. Сидимо на суші зайшли. Будемо Чекаємо на суші. Замовили класичні велику тарілку. дев'ятсот грам там вроді.
When you needed an hour just to push it aside. Any word that I said could have made you forget I'd have given you the most. But it was all in your head. But it was all.
Так, що я вам хочу сказати? Е, приїхали ми в Вікторія Гарден. Це торговий центр відкрився у Львові. Е, подобається мені тут дуже сільпо. Сільпо, напевно, саме краще у Львові це Вікторія Гарден. Ліпшого нема. Перед тим був форум. В форумі Львів. Він був найкращий, а це ще більший і ще, ну, такий наразі саме кращий. Асортимент продуктів шикарний, овочі, фрукти, сири, м'ясо, ну, вищий клас. Такий елітний, я би навіть сказала. Кращий у Львові, мені здається. От. Все, їдемо зараз за Яночкою. Я ще сьогодні, сьогодні свою лялечку віддала на наречену. Дівчинка така гарненька. От надіюся, що їй сподобається. Вона поставила вдома і буде радувати її око. От. Все, їдемо за малою. Зараз буде машина трястись, тому виключаюся.